Слава Україні, друзі! Вітаємо всіх на автомайданчику CarBazar, який знаходиться у місті Львів. Нагадуємо, що він працює щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої та в суботу і неділю у Львові буде великий авторинок. У цьому відео ви побачите понад сто автомобілів різних моделей та марок, отож бажаю всім приємного перегляду. Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі CarBazar. Як завжди, наш огляд буде присвяченим усім автомобілям, які продаються на нашому автомайданчику. Їх, як я вже казав, можна оглянути щодня, зробити тест-драйв, поїхати на сервіс, перевірити. Отож, бажаю всім приємного перегляду. Поїхали дивитися, які є машини. Nissan Juke один і шість бензин, автомат, повний привід, шкіряний салон, камера огляду триста шістдесят, ціна чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Peugeot три тисячі вісім, вісім вісімсот, одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, є проекція, навігація, панорама і механічна шестиступенева коробка передач. Opel Meriva п'ять двісті дві тисячі восьмого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, один і сім дизель, механіка, тканинний салон. Шкода Octavia в кузові Універсал, автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Ціна даного автомобіля сім тисяч вісімсот доларів. Двигун один і шість дизель, механіка, салон виконання тканинний. І Octavia в нас представлена в кузові Універсал. Поруч досить цікавий автомобіль, можна сказати, з гордістю ексклюзив на нашому автомайданчику. Це Volvo ві шістдесят. Ціна п'ятнадцять тисяч доларів, чотирнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, два і чотири дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон. Тільки подивіться, як круто виглядає дане авто. Що ж, поруч нас Opel Insignia. вісім дев'ятсот ціна даного автомобіля десятого року, дволітровий у нас дизель, офіційно куплена в автосалоні, коробка передач механічна, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Попереду нас конкурент Renault Megane, досить класний, комфортний та економічний автомобіль у нас Peugeot триста вісім. Панорамний дах, механічна коробка передач, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, автомобіль свіжо пригнаний з Нідерландів. Як ви бачите, є сервісна книжка з історією по даному автомобілю.
Renault Megane третього покоління, один і п'ять дизельний двигун, рестайлінг. Кого цікавить, ціну напишіть, десь цінник впав, бо робили тест-драйв. Opel, Opel Astra J по дуже класній ціні, у нас шість п'ятсот дванадцятого року, один і сім дизель механіка, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Ford Fusion чотири шістсот п'ятдесят шостого року, один і чотири бензин механіка, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, автомобіль в рідній фарбі до п'яти тисяч доларів, досить непоганий варіант. Kia Carnival, величезний сімейний мінівен, п'ять дев'ятсот, перший рік, два і дев'ять дизель, механіка, сто тридцять три тисячі пробігу, шкіряний салон. Так, друзі, і такі екземпляри зустрічаються. Друзі, я нагадую, що всі ці автомобілі з детальними фотографіями та описами ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar у розділі «Автомобілі». Пишіть, будь ласка, у коментарях, хто не може знайти посилання на сайт, я вам пряме посилання на кожне з цих авто надішлю, кого цікавить. Я продовжую показ автомобілів. Це у нас три тисячі восьмий Peugeot вже Restyle, бачите по фарі, одинадцять дев'ятсот п'ятнадцятий рік, один і шість дизель механіка. Chevrolet Aveo, у нас п'ятидверний хетчбек, п'ять чотири п'ятсот п'ятдесят п'ять, рідний пробіг, рідна фарба, один два бензин, свіжо пригнана Швейцарії і також присутня сервісна книга в даному автомобілі. Peugeot п'ять тисяч восьмий, один і шість бензин. У нас, до речі, як бензинові, так і дизельні, також присутня з боку сервісна книжка, механічна коробка передач, клімат-контроль. Великий сімейний комфортний мінівен. Досить популярне авто у нас Volvo ві п'ятдесят. сім вісімсот дванадцятого року, один і шість дизель механіка, двоколірний шкіряний салон в чорному кольорі. Renault Kangoo шість вісімсот дев'ятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ять тисяч пробігу дев'ятого року. Kangoo в нас оригінальний пасажир. Mercedes C-класу, седан десять чотириста п'ятдесят десятого року, двісті сорок пробігу, три і нуль бензин. Opel Astra сім дев'ятсот, один і шість дизель, механіка, п'ятнадцятого року, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Opel Insignia вісім триста п'ятдесят, дволітровий дизель, механіка, одинадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Renault Megane два, друзі, у нас, скажімо так, рідкісний варіант, адже тут у нас дволітровий бензиновий двигун. Рідко зустрічається, вони взагалі йдуть один і шість або дизельні, триста тринадцять пробігу, шостого року, два комплекти гуми. Volkswagen Passat п'ятнадцять п'ятсот п'ятнадцятого року, дволітровий дизель автомат, сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу.
SsangYong. Чим цікавий цей автомобіль, друзі, сімдесят два рідного пробігу, дволітровий дизель, дванадцятий рік, десять тисяч доларів, автомат, повний привід, шкіряний салон. І це у нас іде рамний позашляховик. Mercedes C класу, п'ять двісті, два і шість бензин, автомат двохтисячного року, сто п'ятдесят три рідного пробігу, автомобіль куплений на аукціоні Франції, пробіг по ньому б'ється. Daewoo Lanos, три тисячі доларів, один і п'ять газ, бензин, механіка, два комплекти резини, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. До речі, друзі, по кожному з цих автомобілів присутній розумний торг, тобто ви можете прийти, заїхати з нами разом на сервіс, будь-який, який ви скажете, перевірити його і, звісно ж, з урахуванням всіх нюансів буде присутній торг. Renault Megane третього покоління в максимальній комплектації Bose вісім шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, підігрів сидінь, двоколірний салон, панорама з люком, задні парктроніки та камера заднього огляду. Дуже гарно укомплектований меганчик. сім тисяч доларів, один і чотири бензин, також в комплектації Bose у нас Renault Scenic, сто тридцять пробігу. Але поруч нас також стоїть Renault Scenic, але вже дизельний. Бачите, вибір у нас досить непоганий. сім триста п'ятдесят, один і дев'ять двигун. Зауважте, не один і п'ять, а один і дев'ять десятого року. Поруч нас Citroen сі три Picasso, один і шість дизель, механіка в рідній фарбі, двісті дванадцять пробігу. Машинка досить економічна, і це іде як в нас мікровен. Шкода Октавія в кузові Універсал, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і вісім бензин в рідній фарбі, дев'ятого року, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen сі сі, у нас Passat, офіційно куплений в автосалоні. один і вісім бензин, механіка, дев'ять триста п'ятдесят, десятого року, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane третього покоління, вісім тисяч доларів, один і п'ять дизель, двісті дванадцять тисяч пробігу. Ой, перепрошую, дванадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів пробігу. Так, продовжуємо. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose, але, друзі, у нас йде рестайл. До речі, дуже класно видно, як в нас третій Megane по фарам відрізняється. Це у нас дорест, це у нас рест. Друзі, один і п'ять дизель, коробка автомат, також дуже-дуже гарна комплектація. Bose, в принципі, максимальна по Мегану десятого року.
Ось так виглядає автомобіль. Попрошу, п'ятнадцятого року, двісті десять тисяч пробіг. Peugeot триста вісім, один і п'ять дизельний двигун, перфорована помаранчева шкіра, панорамний дах, механічна коробка передач. Ціна десять чотириста п'ятдесят, автомобіль п'ятнадцятого чи шістнадцятого року, я не пам'ятаю. Opel Antara, також у нас іде шкіряний салон, дев'ять тисяч доларів, тут же дволітровий дизель, коробка автомат, сьомий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Nissan Qashqai дев'ять вісімсот п'ятдесят у нас, один і п'ять дизель в рідній фарбі, механіка, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу в даного автомобіля. Opel Meriva, невеликий автомобіль, коробка автомат, вісім п'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель в рідній фарбі, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Друзі, також закликаю, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, не забудьте поставити лайк під цим відео, адже просто дивлячись це відео, ви допомагаєте нашій армії, адже на YouTube канал приходить монетизація, частина монетизації списується податком і, відповідно, йде на наші Збройні Сили. Також не забувайте донатити гроші в різні благодійні фонди, підтримуйте наші зе ес у. Продовжую. Volkswagen Up п'ять дев'ятсот дванадцятого року, бензин, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Peugeot двісті сім. Досить економічне авто. п'ять чотириста, один і шість дизельний двигун, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Peugeot три тисячі вісім, вісім п'ятсот, одинадцятий рік, один і шість дизель механіка, двісті чотири тисячі кілометрів пробіг. Nissan Qashqai десять дев'ятсот, тринадцятий рік, сто сімдесят три тисячі рідного пробігу, камера заднього огляду, механіка. Поруч нас Volkswagen Golf п'ятого покоління, восьмий рік, один і шість бензин, двісті дванадцять рідного пробігу, два комплекти коліс, сім тисяч доларів та присутній торг. Попереду нас два п'ять тисяч восьмих. До речі, друзі, якщо ви бачите сині номера чи червоні номера, це нас м-, означає, що машина пригнана, розмитнена, дев'яносто п'ять відсотків сертифікованих. Вас чекає тільки перша реєстрація, проте на неї ви можете зробити торг. вісім тисяч доларів, один і шість бензин, механіка, присутня проекція, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, також є панорамний дах, у нас п'ять тисяч восьмий і поруч у нас п'ять тисяч восьмий дизельний. Коробка в нас автомат, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Будь ласка, п'ять тисяч вісім у нас один бензиновий був, другий бензиновий, це дизельний. І ще попереду є з механічною коробкою передач дизельний п'ять тисяч вісім. Гольф п'ятого покоління, п'ять двісті сьомий рік, один чотири бензин, пригнаний з Швейцарії, механіка, але в нас іде гольф трьохдверний. Зараз вам покажу ще раз збоку, щоб ви мали розуміння. Перед тим був п'ятидверний, це у нас трьохдверний. В дійсності розкішний седан від компанії Renault, це Renault Talisman. Машина має проекцію, навігацію, автомат, коробку, шкіряний салон, сто три тисячі пробігу, один і шість дизельний двигун. Це Renault Talisman седан. І завершує цей ряд, і ми одразу переходимо до наступного Renault Kangoo. Оригінальний пасажир дванадцятого року, вісім триста, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, механічна коробка передач в даному автомобілі. Subaru Outback двадцять першого року, двадцять сім тисяч п'ятсот доларів ціна, повний привід, шість тисяч пробігу. Машина пригнана зі штатів, були певні пошкодження. І якщо вас цікавить, що було з машиною, пишіть в коментарях, ми вам він-код надішлемо будь-якого з автомобілів. Попереду ще один Outback, також зі штатів, двадцять чотири дев'ятсот двадцятого року, два і п'ять у нас бензин, коробка що там, що там автомат і комплектації по субариках дуже-дуже класні. Nissan Qashqai чотирнадцять вісімсот п'ятдесят шістнадцятого року, один і шість дизель автомат, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Це у нас дизельний двигун, наголошую. Це у нас європейка, офіційно куплена в автосалоні в Україні. Camry дев'ятнадцять вісімсот вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат вісьмиступінчастий, салон у нас тканини і також пригнана машинка зі штатів. Peugeot три тисячі вісім в дуже гарній комплектації. У нас проекція, навігація, панорама, дев'ять тисяч доларів, один і шість дизель, в рідній фарбі, двісті сорок сім пробігу, механіка. бі ем ве сьомої серії, дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, трилітровий бензин автомат, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Infiniti к'ю п'ятдесят п'ятнадцять триста, п'ятнадцятий рік, три і сім бензин, автомат, повний привід, також пригнана машинка зі штатів. Ще одна машина, яка завітала до нас з Америки, це Passat бі вісім. чотирнадцять шістсот, шістнадцятий рік, один і вісім бензин, коробка автомат, сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу і Passat у нас седан.
Renault Laguna шість дев'ятсот дванадцятого року, дволітровий дизель в дуже гарній комплектації. Друзі, триста п'ятдесят п'ять рідного некрученого пробігу. Звісно ж, наші люди бояться з таким пробігом купляти. Ну, але бачите, власник не скрутив, лишив таким, як є. За це йому і респект. сім п'ятсот п'ятдесят Mitsubishi електричне, п'ятнадцятого року, сімдесят одна тисяча пробігу. Попереду нас електричний Geely, запас ходу якого триста кілометрів, ціна чотирнадцять триста вісімнадцятого року, коробка автомат, сто дев'ятнадцять тисяч пробіг. І в нас завершує цей ряд електричний Nissan Leaf дві двадцять дві триста п'ятдесят вісімнадцятого року, сорок кіловатна батарея, максимальна комплектація, проїжджає двісті вісімдесят триста кілометрів на одному заряді. Ford Escape гібрид дванадцять п'ятсот одинадцятого року, сто сімдесят одна пробігу, повний привід, коробка автомат. Також зі штатів машина. Honda Passport, в принципі, той самий пілот, тридцять дев'ятсот, три і п'ять бензин, автомат, повний привід, свіжий автомобіль у нас двадцятий рік. Також пишіть по ньому, кого цікавить, надішлемо інформацію. Недооцінений кросовер, на мою думку, це Citroen C-Crosser. десятого року, два і два дизель, автомат, повний привід, шкіра тканина Алькантара, клімат-контроль, камера заднього огляду, багато інших корисних функцій. Друзі, Кашкай в таких самих руках буде значно дорожче коштувати. Але цей автомобіль більший розмірами, комфортніший, в гарнішій комплектації і саме головне, що тут автомат та повний привід. Mazda сі ікс п'ять двадцять одна п'ятсот сімнадцятого року в комплектації Bose, пригнана також зі штатів. Ford Explorer двадцять одна п'ятсот сімнадцятого року, три і п'ять бензин, автомат. п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Тепер до нас два ікс три та дві к'ю п'ять. ікс три мають проблеми з двигунами, ціна обговорюється індивідуально. А ось к'ю п'ять у нас повністю на ходу і готові зустрічати нового свого щасливого власника. У нас десятого року дволітровий бензин автомат, повний привід Quattro, чотирнадцять тисяч доларів ціна даного автомобіля, панорама, шкіряний салон, сірий колір. І поруч к'ю п'ять в нас одинадцятого року, коробка автомат, також Quattro в комплектації Premium Plus, п'ятнадцять тисяч чотирнадцять п'ятсот, одинадцятий рік, шкіряний салон.
Також панорамний дах. Ось такі дві к'юшечки продаються на майданчику. Друзі, ви залишайтеся з нами далі на YouTube каналі, додивіться відео до кінця, ще буде багато цікавих авто. Chevrolet Malibu п'ятнадцять п'ятсот двадцятого року, один і п'ять бензин, коробка автомат, сорок три тисячі пробігу, салон тканинний. Друзі, також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. У нас відеоролики виходять щотижня, досить багато цікавих відео, в принципі, ми публікуємо з корисною інформацією. дванадцятий рік, один і шість дизель автомат, машина розмитнена і тільки треба зробити першу реєстрацію. Попереду у нас дві трійки, чорний, чорна трійка, червоний шкіряний салон, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. І поруч сіра трійка, перепрошую, сімнадцять п'ятсот, а ця шістнадцять двісті шістнадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат, сіра з нас чорним шкіряним салоном, чорна з червоним шкіряним салоном, на чорних дисках дуже-дуже красиво трієчки виглядають. Opel Astra чотири сімсот сьомого року, один і шість газ, бензин, автомат, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Невеличкий хетчбек на автоматі. Chevrolet Captiva десять триста одинадцятого року, два і два дизель, механіка, сім місць, повний привід, шкіряний салон, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Nissan Rogue. У нас попереду в максимальній комплектації, де камера триста шістдесят, шкіряний салон, шістнадцять тисяч доларів, два і чотири бензин, автомат, сто сорок дві тисячі пробігу. бі ем ве п'ятірка п'ятнадцять вісімсот тринадцятого року, дволітровий дизель, двісті дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу, шкіряний коричневий салон, автоматична коробка передач. п'ять тисяч восьмий Peugeot, дев'ять тисяч доларів дванадцятого року, один і шість дизель механіка, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Volkswagen Golf п'ять шість двісті п'ятого року, дволітровий дизель автомат, двісті шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Audi а шість седан, двадцять одна тисяча доларів, дволітровий дизель, п'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Поруч у нас бі шість Passat, сім сімсот п'ятдесят, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Ні, перепрошую, друзі, тут механіка, а збоку з коробкою автомат. Також свіжопригнаний, розмитнений, вісім шістсот п'ятдесят, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу на Volkswagen Passat. Dodge Journey попереду. тринадцять п'ятсот вісімнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сорок тисяч пробігу, сім місць.
B M W X п'ять, сімнадцять тисяч доларів, трилітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, автомобіль тринадцятого року. Друзі, перепрошую, що може трішки некоректно показую інформацію, дуже слизько, намагаюся дивитися під ноги і водночас показувати вам автомобіль. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, дванадцять чотириста, дволітровий бензин, коробка автомат, сто дві тисячі кілометрів пробігу. Що ж, ми переходимо до наступного автомобіля. Досить цікавий, комфортний універсал. Це у нас Peugeot п'ятсот вісім, дев'ять двісті чотирнадцятого року, дволітровий дизель, механічна коробка передач, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. Поруч у нас народний автомобіль, це Opel Zafira. шість дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, сім місць, один і сім дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. три тисячі восьмий Peugeot, панорамний дах, дволітровий дизель, механіка, проекція, навігація. Одним словом, дуже-дуже класно заряджена машинка. Opel Astra, один і сім дизель, вісім шістсот п'ятдесят, тринадцятого року, механіка, чорний шкіряний салон. До речі, друзі, найперше публікуємо всі свіжі автомобілі ми в нашому Instagram, який також називається CarBazar. Також у нас є сторінка у Facebook CarBazar. Отож, заходьте, долучайтеся до наших сторінок. Публікуємо реально багато дуже цікавої, корисної інформації в Фейсбуці та Інстаграмі. Шкода Octavia тринадцять дев'ятсот п'ятдесят сімнадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Renault Megane третього покоління сім п'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч пробігу, Megane Універсал. Kia Soul вісім дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість дизель, друзі, автомат, двісті тисяч пробігу. Поруч нас Opel Zafira сім дев'ятсот тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті сорок тисяч пробігу, сім місць. Ексклюзивний у нас кросовер — це Nissan Qashqai одинадцять сімсот дванадцятого року, один і шість дизель, механіка. Чим він ексклюзивний? Тут, друзі, повний привід. Панорамний дах, у нас механіка, коробка, двозонний клімат-контроль і камера заднього огляду. Шкода Octavia Tour п'ять сімсот п'ятдесят п'ятого року, один і шість бензин, механіка, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Opel Insignia седан, два і нуль дизельний двигун, механіка. Кого цікаво, уточняйте ціну. Nissan Leaf вісім триста одинадцятого року, сто чотири тисячі пробіг, коробка автомат. Це у нас Аме, е, перепрошую, це у нас європейка, а не Америка. І поруч у нас п'ять тисяч восьмий Peugeot, один і шість дизель, механіка, сім дев'ятсот, сім місць, десятого року, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу.
Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Намагався показати якісно всі автомобілі. Пишіть у коментарях, які ви машини шукаєте. Я, можливо, вам буду надсилати прямі пропозиції цих автомобілів. Хочу бути для вас максимально корисним. Ви також не забувайте долучатися до нашого YouTube каналу. Для вас це декілька кліків, а для YouTube каналу велика підтримка. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на нашому YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.